Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Життя на лінії зіткнення. Як живуть та влаштовують свій побут люди у Приморському, розкажуть наші журналісти. Попри війну, в Широківській громаді розвивають медицину. Як організували медичне обслуговування в громаді, дізнавайтесь за мить. Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. Вдень ворог поцілив в один із об'єктів критичної інфраструктури Запоріжжя. Є пошкодження, на щастя, минулося без постраждалих. Загалом впродовж доби окупанти п'ятсот сорок сім разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебувало п'ятнадцять населених пунктів. Ворог завдав сім авіаційних ударів по Гуляйполю, Роботиному та П'ятихатках. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування житла. Внаслідок ворожого обстрілу сталося три пожежі в селищі Комишуваха Запорізького району, в місті Оріхів та селі Новоданилівка Пологівського району.
двісті шість Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. двадцять три обстріли з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Гуляйполе. триста одинадцять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Новоданилівки, Чарівного, Мирного, Гуляйпільського, Новокарлівки, Малих Щербаків та Степногірська.
На Запорізькому напрямку агресор здійснює наступальні дії в районах Старомайорська та Роботине, але фактично без успіху. На цьому відео штурм російських позицій на Запорізькому напрямку бійцями першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» за підтримки Бе Те Ер М сто тринадцять.
Готов! Давай! Пошли туда!
Переходимо до оперативної інформації по Україні. В ніч на дванадцяте червня окупанти завдали ракетно-авіаційний удар по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні Бе Пе Ел А. В результаті протиповітряного бою збито двадцять дев'ять з тридцяти повітряних цілей. По столиці противник випустив крилаті ракети із бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Ці ракети заходили на Київ з південного напрямку кількома хвилями. Практично одночасно з ракетами на столицю з того самого південного напрямку рухалися ворожі ударні Бе Пе Ел А.
Триває ліквідація наслідків чергової атаки російських терористів. Окупанти намагалися завдати комбінованого удару по країні, запускали ракети і дрони. Наші захисники неба спрацювали ефективно. Збито п'ять ворожих ракет і понад двадцять Б П Л А.
На Харківському напрямку противник п'ять разів атакував позиції наших оборонців в районах Липців та Вовчанська. Всі атаки відбито, агресор успіху не мав, ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку суттєвих змін не відбулося, напруга зберігається в районі Берестового, де на даний час триває бій. Наміри противника просунутися у бік Синьківки зазнали невдачі, ситуація під контролем сил оборони.
На Харківському напрямку ворог веде безуспішні дії, намагаючись просунутися вперед в глибину наших бойових порядків та створити так званий пояс безпеки. У Вовчанську противник загруз, незважаючи на залучені сили та засоби, які постійно поповнює за рахунок підрозділів з інших напрямків.
Дніпровський район Дніпропетровщини росіяни атакували ракетами. Їх збили оборонці неба, пошкоджені три приватні оселі, господарська споруда та сонячна панель. По Нікопольщині били дронами камікадзе та артилерію, дісталося райцентру і Покровській сільській громаді. В Нікополі побиті п'ятиповерхівка та двадцять шість приватних будинків, а ще медичний центр, парники, трактор і лінія електропередач. Понівечені чотирнадцять господарських споруд, одна знищена. Неспокійно було й на Криворіжжі. В заправку, що у Зеленодольській громаді, поцілив безпілотник, загорілося обладнання.
Вночі на Дніпропетровщині працювала П П О. Наші оборонці збили одинадцять ворожих шахедів, по чотири у Новомосковському та Синельниківському районах і решту у Дніпровському, Павлоградському і Кам'янському. На жаль, атака окупантів не минула й без наслідків. На Синельниківщині постраждала родина. У тринадцятирічного хлопчика гостра реакція на стрес. У чоловіка тридцяти дев'яти років та жінки сорока років різані рани. Їм надали меддопомогу. Лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені дев'ять приватних будинків.
Наразі в селі Приморське проживає близько трьох з половиною тисяч осіб. Переважно це літні люди, вони не хочуть залишати побиті снарядами хати, хоча й знають, що в громаді працює евакуаційна група, яка неодноразово вмовляла на виїзд до більш безпечних місць. Детальніше про роботу поліції та життя людей під обстрілами дивіться далі.
Лінія зіткнення проходить на відстані лише п'ять кілометрів від села. На тлі мальовничих краєвидів зяють розбиті ворожими снарядами та дронами хати. Частина села зруйнована вщент. Деякі будинки постійно латають домовласники в надії на те, що більше не прилетить.
Моя безпечна спальня, я тут спала. Жили у нас регулярно в селі. Ну, саме в нас це вперше. Це моя безпечна спальня, я тут спала. Подумала, що туди не прилітає.
Чогось так подумалося, а воно прилетіло. Я ушла на роботу пів дев'ятого. Позвонили, сказали, що був прильот. Якраз між нашими двома хатами, ще не зрозуміла, де це. А потім, коли прибігла, оказалось, що якраз під саму спальню.
Не погодилася на евакуацію і сімдесятирічна Любов Григорівна. Два місяці тому її будинок атакував дрон. На вулиці в той момент перебував рідний брат.
Якраз тут холодильник лежав, і він ото в холодильник як дав і впав в коридор.
Мене звалило, воно осколки воно в мене, як, як муху. В вухах дзвенить, я кричу: "Льова, не пойму, що таке, пилюще тут". І ось у ногу ранило, чи стекло, чи що воно.
Пережила ворожу атаку і багатодітна родина Надії. Снаряд влучив у подвір'я, пошкодивши будинок і прибудови.
Рік назад було, прилітало тут вокруг нас чотири прильоти було. А так на даний момент тихо.
Такі сім'ї періодично навідують поліцейські, привозять дітлахам смаколики. Основне завдання правоохоронців – швидке реагування на будь-яке повідомлення від місцевих жителів про ту чи іншу подію.
На даний час контрольована стабільна ситуація в Приморську. Село знаходиться в прифронтовій зоні, в безпосередній близькості до лінії фронту. Російські війська обстрілюють цивільні об'єкти. Обстрілюють вони з, з усією зброєю, яка в них є в наявності. Це від дронів, камікадзе, ланцетів, сто п'ятдесят п'ятий калібр, сто п'ятдесят другий, також міномет, іноді працює танк.
Працівники поліції працюють позмінно. Після обстрілів фіксують наслідки влучань, оформлюють протоколи, а зібрані матеріали долучають до кримінальних справ. Наразі в пріоритеті саме документування наслідків ворожих атак. Артур Туркін, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває боротьба із карантинними рослинами. Цьогоріч цвітіння амброзії розпочалося раніше, ніж зазвичай, розповіли у Держпродспоживслужбі. Наразі у місті територія, вкрита карантинними рослинами, становить тисячу сто гектарів. Детальніше про те, як борються із алергічними рослинами в нашому місті, розповість Вадим Сорвін.
Зранку зеленбудівці прибирають вулиці Олександрівського району від бур'янів та карантинних рослин, зокрема, скошують амброзію. Ця рослина виділяє низку ефірних олій, які спричиняють сильні головні болі та стрибки артеріального тиску. Пилок амброзії – найсильніший алерген, він розноситься з вітром на десятки кілометрів, піднімаючись до п'яти тисяч метрів заввишки. Це небезпечний алерген не тільки для людей, але й для деяких видів тварин.
Амброзія полинолисна цвіте десь приблизно з середини липня до вересня місяця. От. Її пилок дуже небезпечний, алергенний такий, засіб для людини, да, а також для, не, ну, для некоторих тварин.
Карантинна ділянка по вулиці Шкільній є проблемною, кажуть фахівці, тож тут працівники Зеленбуду застосовують усі види боротьби із амброзією, механічне скошення або виривання рослини з коренем. Також обробляють осередки з амброзією хімічними засобами. Наразі такі заходи мають попередити розповсюдження карантинної рослини.
Роботи розпочато із травня місяця, та на даний момент вже оброблено близько дев'яноста тисяч квадратних метрів території Олександрівського району. Ми першочергово реагуємо на скарги, які приходять, або заяви, або звернення на контакт-центр п'ятнадцять сімдесят, і ми їх робимо першочергово. Це для нас пріоритет.
До того ж, з початку травня в Олександрівському районі працює робоча група з координації робіт з ліквідації карантинних рослин. Також здійснюється постійний контроль за фітосанітарним станом території району. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі поліцейські затримали групу зловмисників, які вимагали в підприємця сімдесят тисяч доларів неіснуючого боргу. З метою викликати в потерпілого реальний страх за життя та здоров'я вони прикріпили до його машини муляж вибухового пристрою. Зловмисники по черзі надсилали підприємцю ес ем ес з погрозами, прив'язували до автівки траурну атрибутику, відстежували його пересування по місту та спричиняли тілесні ушкодження. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. сорокаоднорічний чоловік дізнався про наявність запорізького підприємця грошових заощаджень, вигадав історію про начебто позичені у нього сімдесят тисяч доларів. До свого плану залучив ще декілька осіб із кримінальним минулим. Вимагаючи кошти, вони тривалий час погрожували потерпілому розправою. Під час отримання п'яти тисяч доларів як частини боргу одного зі зловмисників було затримано. Наразі поліцейські з'ясовують місця перебування спільників. У Дніпровському районі водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім не вибрав безпечної швидкості руху та скоїв наїзд на шлагбаум. Під час спілкування з порушником інспектори виявили в нього ознака сп'яніння. Кермувальник повідомив, що вживав алкоголь після скоєння Д Т П. Надалі чоловік пройшов огляд на місці. Результат виявився позитивний – три і тридцять дев'ять проміле. Рівень алкоголю в водія перевищив допустиму норму в сімнадцять разів. Останнім часом містяни скаржаться на неприємний запах у повітрі Запоріжжя. Держекоінспекція спільно з правоохоронцями та виконавчою владою перевірили гаражні кооперативи, підприємство з виготовлення автозапчастин, сервіси з обслуговування та ремонту автомобілів Комунарського району та котельню обласній лікарні. На момент рейду правопорушників знайти не вдалося.
Запорізькі ЦНАПи надають понад триста різновидів адміністративних послуг. Серед найпопулярніших, за якими звертаються містяни, реєстрація нерухомого майна, а також щодо компенсації для власників майна, які створили прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Великим попитом наразі користується і послуга з актуалізації персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Щодня працівники ЦНАПів надають комплексну послугу «Є-малятко» для батьків новонародженої дитини. Фахівці запевняють, отримати допомогу та проконсультуватися можна дуже швидко за одне звернення.
Є-малятка передбачає отримання декількох послуг державних за один візит до ЦНАПу. Тобто батьки новонародженої дитини можуть звернутися до ЦНАПу і одночасно замовити п'ять адміністративних послуг. Це свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний номер дитині, уніфікований запис до Державного демографічного реєстру, грошову допомогу, точніше компенсацію грошової допомоги за пакунок малюка і допомога при народженні дитини.
Запорізькі діти пільгових категорій мають змогу оздоровитися в дитячих таборах інших областей України. Наразі в регіоні понад сто шістдесят дітей у родинах, які опинилися у складних життєвих обставинах, мають право отримати путівки до дитячих центрів. Загалом за останні два місяці до органів соціального захисту надійшло понад тисяча заявок на отримання путівок для дітей-пільговиків. Нині вже близько п'ятнадцять відсотків заявників належним чином відпочили в українських таборах. Нині ж решту дітей мають розподілити по групам за пільговою категорією та віком.
По е, е, цим гурткам, по профільним напрямкам гуртків, по ем, віковій категорії, хто відповідальний і так далі. І так само таку роботу ми зробили в спортивній галузі, по дитячим юнацьким спортивним школам. І зараз ми це все скомпонуємо і проведемо велику роботу з С Ж О.
Попри війну, в населених пунктах Широківської громади розвивають мережу освітніх та медичних закладів. Беруть участь у національних та міжнародних проєктах і реконструюють старі нежитлові будівлі. Таким чином охопили турботою не тільки місцевих жителів, а й внутрішньо переміщених осіб. Як організували медичне обслуговування в громаді, розповіли нашим журналістам.
Клініка сімейного лікаря у селі Петропіль Широківської громади. Як амбулаторія функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Віднедавна – центр надання первинної медико-санітарної допомоги. тисяча шістсот пацієнтів, місцевих та переселенців, обслуговують сімейний лікар і медсестра. Заклад майже укомплектований необхідним обладнанням.
Робимо загальний холестерин, робимо на гепатити, на ВІЛ угу. і цукор крові. В цьому кабінеті ми проводимо електрокардіограму, а також надаємо допомогу пацієнтам, яким ну, стало зле.
Крапельниці проводимо, внутрі, внутрішньовенні ін'єкції. Ну, в майбутньому він буде оснащений ще більш, тут буде техніки у нас тут, якісь будуть фізпроцедури.
Вузькі спеціалісти приймають пацієнтів один раз на тиждень за графіком.
Недавно був ендокринолог, гінеколог з перинатального центру. Вони приїздили зі своїм У З Д-апаратом, проводили У З Д-обстеження. Зараз будемо чекати кардіолог і невролог.
Реконструкцію медзакладу розпочали у дві тисячі двадцятому за рахунок державної субвенції. Але будівлю довелось зводити фактично з фундаменту, адже стара ремонту вже не підлягала, розповіли у громаді.
Спочатку, да, було зроблено все, що пов'язано з термомодернізацією будівлі. Ми кажемо про новий дах, ми кажемо про новий е, горище, про утеплення, ми кажемо про новий фасад, про заміну вікон, про нові вхідні групи. Ми кажемо про забезпечення вимог доступності щодо створення пандусів і все, що з цим пов'язано. Ми кажемо про благоустрій прилеглої території.
Після перерви, пов'язаної з війною, роботи продовжили у дві тисячі двадцять третьому вже коштом громади. Зробили внутрішнє оздоблення і проклали інженерні комунікації.
Інтернет, пожежна сигналізація там і все, що з цим пов'язано. Відеонагляд, то всі сучасні вимоги були дотримані. Навіть було деякі експерименти зроблені з підлогою. Якщо ви побачите, ви не побачите жодного шву. По цій підлозі немає жодного шву. Тобто вона була залита спеціальним матеріалом, і після цього ще покрита лаком, ну спеціальним знову ж таки лаком, він не скользить взагалі і немає ні жодного шву. Тобто дуже зручно для використання, дуже зручно для експлуатації і естетично дуже гарно виглядає.
А це Миколайпільська амбулаторія. З сімейним лікарем Владиславом Іващенком декларацію підписали дві тисячі чотириста жителів громади. Прийом три рази на тиждень – у понеділок, середу і п'ятницю.
У нас у Широківській громаді поділені лікарі на території, тобто кожен лікар відповідає за якийсь свій округ. Я відповідаю за Миколайпільський округ. Зараз ми знаходимося у центрі його, це село Миколайполе. Також ще мій Новопетрівський округ, це тут також недалеко. Ось, у кожного лікаря по два округи.
У списку задекларованих багато переселенців. Крім хронічних та гострих захворювань, вони часто звертаються з психологічними проблемами, каже лікар.
І зараз сімейні лікарі навіть проходять курси спеціальні по психологічній підтримці, тому що переселенців дуже багато і психологів на всіх не вистачає.
А тиждень тому у Зеленопільському окрузі громади запрацювала ще одна сімейна амбулаторія, під яку переобладнали колишню будівлю сільради. Раніше лікар приїздив сюди кілька разів на тиждень. Пацієнтів приймав у місцевому ФАПі, що розташовувався у дитсадку. Тепер у новоствореному закладі працюватиме на постійній основі, адже на другому поверсі будівлі для його родини облаштували трикімнатну квартиру. Таким чином, медичним обслуговуванням забезпечені жителі всіх старостинських округів Широківської громади. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Дві нові поетичні збірки «Таврійські сонети» і «Птаха на осонні» презентувала запорізька поетеса Тетяна Осінь. Щоправда, перша книга була написана ще до початку повномасштабного вторгнення, але через війну вдалося представити її широкому загалу тільки зараз. Про свою творчість поетеса розповіла нашим журналістам.
Свою дванадцяту поетичну збірку «Таврійські сонети» Тетяна Осінь написала за два тижні до початку повномасштабного вторгнення російських загарбників. В ній прості досвіди і відчуття, що приносить щоденне життя, споглядання дерев, неба, води, піску, квітів, а також внутрішні переживання, вдячність, смуток, страх, любов, тривоги і надії, що містяться у серці між радістю і болем. Всю цю гамму відобразила у сонетах.
Коли ми говоримо про сонети, що ми згадуємо? Сонети Шекспіра, Петрарки, але ж здебільшого це були сонети раніше про кохання, іноді якісь пейзажні. А тепер наші поети пішли далі. Це і філософська лірика, це і медитативна лірика, і, на жаль, додалися ще поезії про війну.
Тринадцята збірка – плід літературної праці вже останніх двох років. У ній особливий нерв не стільки літераторки, скільки простої людини, жінки, яка розділяє драматичну долю свого народу, разом із ним страждає і вірить, що найбільший біль зрештою перетвориться на радість.
Книга повинна була би бути світлою, сонячною, крилатою, але ж одинадцятий рік війни йде. Тож на, коли версталася книга, то я тоді вже додала ще один розділ «Червоне і чорне». Вірші про наше сьогодення, про війну, про наші героїчних захисників.
У літературній царині Тетяна Осінь кілька десятків років. Вона активна учасниця літоб'єднання імені Гайдабури і «Пошук». Віднедавна членкиня Національної спілки письменників України.
Видно, що вона вистраждана, вона дуже так, от, знаєте, як переосмислена, може, в якихось місцях езоповою мовою, десь якимись натяками, якимись алегоріями, алюзіями, але вони всі йдуть, ці всі поезії від серця, від душі. Якщо там навіть немає, наприклад, чи, ну, інколи є, інколи немає якихось конкретних, скажімо, там закликів боротися проти війни, чи конкретних людей, чи щось таке, але ми знаємо прекрасно, що це поетка-патріотка.
А щодо літературного псевдоніму «Осінь», то він відображає перш за все зрілість поетеси як майстрині художнього слова.
Слово це вистояне, визріле, вишукане, високопоетичне, високометафоричне, філософське. І вже воно, як би сказати, настояне на досвіді поетичної творчості багатьох поколінь, і причому не тільки українців, не української літератури, а й навіть зарубіжної.
Нащо тих спогадів зайва навала, зболених сумнівів плутанка хижа? Я намагалася і не сховала болю, що наскрізно серденько ріже.
Будуть жалі зазирати в сонету, як переплутають літо й лету, і шаленіти вітри перегоди, буде бруслина губити монету. Я ж пригадаю щасливі моменти, ось тільки зум, зиму сумну перебуду.
Коли гармати гримлять, музи не мовчать, і поети не можуть стояти осторонь. На цьому під час презентації наголошували і колеги Тетяни по літературному цеху.
Дуже важливо, важлива оця сила слова, важлива оця міць. І поезія не зайва, коли гримлять гармати, да, вона дуже потрібна, бо вона дає нам сили, вона дає нам е, таку можливість і здібність адаптуватися, трошечки розслабитися, трошечки, а може напрягтися, а може подумати про те, до чого, до цього ми не думали.
А головне – дочекатися не просто миру, а перемоги. Це прагнення поетеси лунало у кожному її римованому рядку. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.